Забрала я посилочку. Ту, що передала мама. Залишив на кінець. Ого. Чи що, давайте подивимось. Поки чисті руки. Спортивні штани мама мені передала. Адідас. Я потім в кінці поміряю. Оце що? Ще якісь штани. Футболочка. Класно, да? Черрі. Так, а дальше, я так поняла, тут продукти. Конфетки. Ой, тут які хочете. І карамель. Солона карамель. Асал з фундуком. В общем, всі разні, з чорнослівом і цей манго, мохіто. Коротше, всі разні. Диня якась намальована, чи що це? Конфетки, яблучка. У мене якраз кошик є з яблучком. Так, я більше не бачу яблуко. Огірочки.
Вже, напевно, купляла шар огірків. Значить, по чому огірки? Як тут дивитись? Ціна 39,90 за кілограм. Що це тут? Ой, це малинка. Це наша малинка з дому. Мабуть, правильніше. Чи не наша? Наверно, наша. Класно. Дивіться, скільки малини. Десь кілограм. Навіть більше. Ой. Я включила холодець, вару. Це, боже, дивіться. Запечені крильця курячі. Так гарно пахне. Котлетки. А оце мама робить якісь такі печоночні. Дуже вкусні. Це, напевно, вони котлетки такі. Боже, це повний холодильник їди. Як там писали, на цілу тракторну бригаду. Біточки.
Тут такі наліснички з сиром. О. Ще дивіться щось. Боже, що це? Скільки багато всього передало. Це ж наготовити це все. Коли це все з'їсти? А, це такі блінчики з м'ясом, як. Ну, ми на них кажемо чебуречки вдома. Поняли, трикутнички такі з м'ясом. Майонез поставила. Стіл хитається, там треба підножку, таку штучку підставити, воно відклеїлось. Дивіться. Олів'є. Мама зробила олів'є. Капець. Зробила олів'є і поставила ще й майонез до нього, представляєте? Це таке. Та трошки олійка потекла, зараз я перекладу в щось. І це все. Треба переставити зразу. Куди його? Куди його переставити?
Давайте я вам так покажу. Ось це такий салат. Шампіньйони, фасолька, піджарка, якісь секретні інгредієнти. Дивіться, скільки всього. Це мій штатив. Такий. <laughs> Нормально. Це коли це все треба поз'їдати? Ви стільки їди бачили? А я поки холодець вару. Це вже тако зараз закину цибульку, моркву і часок хай повариться. І можна буде перебирати його. Ще не закипів. Вчора варила і не доварила. От. Як би це показати? Футболочку поки крупним планом вам покажу, на собі поміряла. І штани я вділа. Вділа штанішки. Не малі, хороші. Тільки треба опустити якось камеру. У мене там бардак, но відео не про то. Так, на мені штанішки. Тут є зав'язочки, можна затягнути. Карманчики є.
Ви десь бачили такі іменини, щоб мама і вділа, і накормила, наготовила? І це не всі ще подарки. Ще, звісно ж, подарували мені гроші. Усі там, дідусь, мама, там бабушка, тьотя, тьотя з Одеси Лена теж вислала мені гроші. Коротше, це ще не всі подарки. Тому така у нас сімейка.